Regardez, il est encore là.
І тут він.
Усе це дуже дивно.
Франція та кінематограф мають довгий і прекрасний роман. Від братів Люм'єр, піонерів кіно, до Жана Дюжардена, володаря Оскара за найкращу чоловічу роль. Жорж Мельєс подарував світу перші спецефекти. А режисери французької нової хвилі продемонстрували, що не потрібно боятися ламати кінематографічні традиції. З точки зору виробництва, зараз Франція є третьою за величиною кінокраїною у світі, поступаючись лише Голлівуду та Боллівуду. А з точки зору якості, мабуть, посідає почесне друге місце. Амелі увірвалася в наше життя, наче буревій. Ця пустотлива француженка з дуже активною уявою розтопила серця глядачів по всьому світу. Ми з захопленням споглядали, як фантазія та реальність ведуть одвічну боротьбу в її замкненому мікрокосмосі. У 2001 році фільм делікатно нагадав, що Франція все ще на вершині своєї гри. Один з найуспішніших французьких фільмів у світі, номінований у 5 категоріях на Оскар і 13 категоріях на премію Сезар. Амелі стала відповіддю режисера на обмеження, які йому довелося пережити в Голлівуді під час зйомок «Чужий Воскресіння». Знявши з себе наче прокляття всю похмурість, яку містив в собі фільм про космічних почвар, Жан-П'єр Жене подарував глядачам найсвітлішу картину початку 21 століття. Тож підготуйте ложки для крем-брюле, навідайтеся до своїх колишніх та сфокусуйте всю увагу на деталях, які не помічали раніше. Ми відправляємося на Монмартр.
Квиток, будь ласка.
Лютий 2000 року. Одрі Тоту отримує премію Сезар в категорії «Найбільш перспективна актриса». Емоції переповнюють її тендітне французьке серце. Вона ще не здогадується, що буде знову стояти на цій сцені та отримувати чергового Сезара за роль Амелі. Найкращі французькі режисери будуть пропонувати їй головні ролі, а Голлівуд намагатися переманити до себе. Березень 1995-го, 19:23. Граючи епізодичну роль скінхеда у власному фільмі «Ненависть», Матьє Касовіц відчуває приємне тепло у грудях. Він думає, що це пов'язано з завершенням зйомок і тим, що вони зараз підуть з Каселем у ресторанчик на Шанс-Алізе їсти спагетті. Проте дійсна причина цього відчуття пов'язана з тим, що через 5 років і 2 місяці йому запропонують зіграти найромантичнішу роль в його кар'єрі.
Історія Амелі – це суміш життєвого досвіду Жана-П'єра Жене, а також анекдотів, які він збирав протягом багатьох років. Це дуже автобіографічна історія, яка також узгоджується з унікальним кінематографічним стилем митця. Як це часто буває, режисер почав робити нотатки до Амелі за багато років до її виходу. Він згадує, що взявся за сценарій ще у 97-му році, але його покликали на зйомки «Чужий Воскресіння». Робота в Голлівуді залишила по собі змішані відчуття. З одного боку, Жан-П'єр отримав повну свободу творчості і до нього дуже добре ставилися, навіть при тому, що він майже не володів англійською. З іншого боку, при створенні картини все йшло не за планом.
J'ai eu beaucoup de mauvais souvenirs parce que rien ne marchait jamais.
У мене було багато поганих спогадів, тому що нічого не виходило. За винятком костюмів чужих, вони чудові.
Sauf les gens qui faisaient les aliens. Ah, eux, ils sont géniaux, je suis encore copain avec eux 30 ans après.
І через 30 років я все ще дружу з людьми, які їх створили.
Mais les effets spéciaux.
Незважаючи на неоднозначні рецензії критиків, фільм вийшов в плюс. Тож продюсери ХХ століття Fox запропонували Жене попрацювати над його наступним фільмом. Коли він приніс сценарій Амелі, вони сказали, що у цього проєкту не буде комерційного успіху.
Тож я полетів зі своїм проектом «Амелі», приїхав туди і відчув певну незручність у кімнаті.
Et donc, je m'envole avec mon projet Amélie et j'arrive là-bas et je sens une certaine gêne dans la salle.
І Том Гофман каже мені: так, відділ маркетингу прочитав його.
Et Tom Hoffman me dit, voilà, le service marketing l'a lu. Et ils ont dit, quand même, c'est pas Titanic.
І вони сказали, що це не «Титанік».
Je dis, ben non, c'est sûr, c'est Amélie à la place des Abbesses.
А я кажу: ну, це точно, це Амелі з площі Аббес.
Hein. Bon, ben, au revoir.
Роздратований та пригнічений таким результатом, Жан-П'єр Жене вирішив знімати кіно у Франції. Персонаж Амелі спочатку був написаний для Емілі Вотсон. В першому варіанті сценарію батько Амелі був британцем та жив в Лондоні. Однак рівень французької Вотсон виявився недостатнім для такої великої ролі, а зайнятість в інших проєктах остаточно поставила хрест на її кандидатурі. Жан-П'єр Жене був вимушений переробити сценарій та зробити Амелі 100% француженкою. Соавтором сценарію став Гійом Лоран. Пошук головної героїні не був легким завданням. Кастинг-директор насилав режисеру безліч портфоліо потенційних кандидаток, але жодна не відповідала візуальному образу Амелі. В якийсь момент на ролі розглядалася Ванеса Параді. Одного разу Жене побачив постер до фільму «Салон краси Венера» і відкрив для себе ангельське обличчя Одрі Тоту. Він запросив її на проби, і це стало для нього откровенням. В DVD-бонусі до фільму режисер сказав, що був настільки вражений грою Тоту, що аж заплакав. Саме в цей момент він зрозумів, що знайшов ідеальну Амелі. І дійсно, це один з найдосконаліших союзів актора і персонажа. Подібне трапляється дуже рідко. Героїня Амелі Пулен заснована на головній дійовій особі короткометражного фільму Себастьєна Нуцо,
Lucille et le photomaton.
сюжет якого крутиться навколо фотобудки.
Для сюжетної лінії з садовим гномом Жан-П'єр Жене надихався короткометражним фільмом
Agathe Tricote.
Фільм налічує багато сцен з використанням комп'ютерної графіки, проте є й такі, де вона непомітна. Наприклад, в епізоді, де Амелі запускає по воді камінчик на каналі Сен-Мартен, довелося використати CGI, оскільки Одрі зовсім не володіла цим трюком.
Ні.
Підроблені зображення документального фільму, який дівчина дивиться по телевізору, частково запозичені з фільму 1923 року, що показує кадри похорону актриси Сари Бернар. Прекрасної музики Яна Тірсена могло б і не бути, якби один з асистентів Жана П'єра не поставив його диск, поки Жене їхав на зйомки. Режисер вже того ж вечора зв'язався з композитором та домовився щодо роботи над саундтреком. Половина композицій була взята з попередніх альбомів Тірсена. Платівка мала великий успіх у Франції та продалася тиражем в понад мільйон копій. Альбом отримав кілька нагород, включаючи Сезар за найкращу оригінальну партитуру. Фільм знімався з 2 березня по 7 липня 2000 року в Парижі та на студії в Кельні. Зйомки в Німеччині були не стільки мистецьким рішенням, скільки можливістю отримати податкові пільги. Саме в Кельні і була створена квартира Амелі. За даними сайту Unifrance, казкову долю Амелі Пулен подивилися майже 32 мільйони 400 тисяч глядачів. При бюджеті в 11 мільйонів 710 тисяч євро фільм зібрав майже 174 мільйони доларів по всьому світу. Загалом кіно отримало дуже хороші оцінки від критиків. Зокрема, написав: «Слово «шедевр» набуває повного значення».
Le journal Le Parisien.
Проте була і критика. Серж Каганський напав на Амелі через нереалістичне зображення сучасного французького суспільства та дуже малу кількість етнічних меншин. Жан-П'єр Жене відповів на ці критичні зауваження, нагадавши, що Жамель Дебус, який грає роль Люсьєна, має північноафриканське походження. Також у фільмі присутній уривок з документалки Тома Девенпорта «Born for Hard Luck», в якому показано Пеглем Сема з дерев'яною ногою. Він теж не білий. Фільм отримав 5 номінацій на премію «Оскар». Всі були настільки впевнені в успіху картини, що Спілберг навіть надіслав листа Жене, в якому заздалегідь привітав його з перемогою. Проте Амелі поїхала додому з пустими руками, що жодним чином не впливає на якість цього прекрасного фільму. Амелі Пулен – мрійлива молода жінка, сповнена уяви. Працюючи офіціанткою в бістро на Монмартрі, вона спостерігає за людьми та прагне принести щастя кожному, кого зустрічає. Вона придумує хитромудрі схеми, як втручатися в життя інших, роблячи його трохи кращим.
Дитинство Амелі було позначене емоційним дистанціюванням та браком любові з боку батьків. Це підживлювало в дівчинці багату уяву, яка переслідуватиме її в дорослому віці і впливатиме практично на все в її житті. Цього унікального і своєрідного способу бачення світу можна було б уникнути, якби вона отримувала більше любові і прихильності від батька, адже саме цей вакуум почуттів назавжди зіпсував дитинство Амелі. Її домашнє середовище було настільки токсичним, що це розвинуло суїцидальні нахили у її рибки. Дитинство – особливий і дуже важливий час у становленні та розвитку будь-якої людини. На цьому етапі формується значна частина нашої уяви та уявлень про світ. Саме тому ми повинні не тільки насолоджуватися ним, але й цінувати його. Як ми дізналися на прикладі персонажа Бредото, коли ти дитина, час не плине, але згодом цей етап життя може повністю поміститися в іржаву коробку. Великий ефект того, що Амелі пережила в дитинстві, полягає в тому, що вона віддає перевагу пригодам і гострим відчуттям, які дарує їй уява, та втікає від монотонності реального світу. Наприклад, замість того, щоб просто домовитися з Ніно про звичайну зустріч і повернути йому альбом, головна героїня починає своєрідний квест, про який знає лише вона. Дитинство Ніно також не було ідеальним, але це не зробило його злим та не зашкодило його інтересу до людей. За винятком сцени, де Амелі дає вказівки Ніно по телефону, та тої, де Кенкампуа запитує, чи це вона зображена на фото, двоє закоханих не обмінюються між собою жодним словом. І, можливо, це тільки посилює хімію між ними. Адже загалом у фільмі персонажі дуже багато комунікують між собою. Вони практично не замовкають. В той же час спілкування між Ніно та Амелі відбувається на якомусь більш інтимному рівні. Динаміка фільму, що постійно розкриває поведінку, звички чи речі, які подобаються чи не подобаються певним персонажам, ефективно підтверджує, що дрібниці визначають нас, як у негативному, так і в позитивному сенсі. Іноді найнезначніші деталі для інших є найбільш значущими для нас, і вони також багато говорять про нашу особистість. Наприклад, закадровий голос розповідає, що Жозеф любить лопати бульбашкову плівку. Це може вказувати на постійну нервозність чоловіка, який потребує лускання бульбашок як своєрідної терапії. Такі ж деталі ми дізнаємося і про Амелі, як те, що їй подобається занурювати руку в мішок з бобами і дивитися на обличчя людей у кінотеатрі, які з трепетом дивляться фільм. Подія, яка змінює хід життя Амелі, відбувається, коли вона знаходить у своїй квартирі коробку з речами колишнього мешканця. Вона вирішує розшукати власника цієї схованки, але навіть не здогадується, який позитивний вплив це буде мати.
У мене донька вашого віку.
Ми не бачилися багато років. Час навідати їх, доки я не віддав Богові душу.
Це цікавий момент, адже кожного разу, коли Амелі допомагає комусь, вона робить все можливе, щоб ніхто не дізнався, що саме вона зробила добру справу. Звичайно, це більше пов'язано з тим, що вона замкнута, але це також розкриває альтруїстичну сторону Амелі.
Амелі Пулен, яку в народі називають опорою принижених і надією ображених,
Їй не потрібна подяка чи похвала, щоб відчувати задоволення від своїх вчинків. Пулен щаслива просто робити добро ближньому, не очікуючи нічого натомість. Визначальним фактором є реакція іншої людини, а не те, чи сподобається це самій Амелі. Коли ти занадто багато думаєш про себе, про те, як ти почуватимешся, а не про потреби людини, якій намагаєшся допомогти, альтруїзм перестає бути справжнім і перетворюється на егоїзм. Частина любові, яку Амелі віддає людям, повертається їй через сусіда Раймонда, з яким їй вдалося встановити товариські відносини. Він не виходить у світ через свою хворобу, його кістки крихкі, як скло. Таку ж крихкість він бачить і в Амелі, але на емоційному рівні. Раймонд дуже цікавий персонаж, оскільки дає поради Амелі в найбільш делікатний спосіб. Для цього він використовує картину Ренуара «Бал в Мулен де ла Галет», асоціюючи Пулен з дівчиною, що зображена на ній. Отримавши так мало любові протягом свого життя, Амелі боїться, що в той момент, коли вона наважиться полюбити, інша людина її проігнорує, і в кінці це розірве її крихке серце. Тому вона уникає Ніно, а отже прагне отримувати любов опосередковано, через свої вчинки. Адже тільки таким чином, не виставляючи себе на показ, вона не може постраждати. Проте в найважливіший момент Пулен усвідомлює, що вона повинна ризикувати заради того, чого хоче, і нарешті має стати головною дійовою особою в своєму житті. Вона відкриває для себе, що її серце не таке вже й крихке, щоб просто когось полюбити. Життя Амелі Пулен, окрім фантастичного, а подекуди й комічного тону, містить й інші елементи, що злегка нагадують казку. Сама зовнішність Амелі в поєднанні з фігуркою гнома натякає на Білосніжку. Її серце, що б'ється буквально як у мультфільмі, і момент, коли вона повністю тане і перетворюється на воду, це ті епізоди, які візуально демонструють її багату уяву. Ця ідея стає ще більш очевидною, коли героїня в якийсь момент з'являється в костюмі месника. Власне, цей косплей пов'язаний із тим, що вона готова не лише допомагати різним людям, а й брати закон у свої тендітні руки. Наприклад, коли їй вдається зробити копію ключа від квартири Коліньйона і влаштувати йому декілька сеансів пекельного газлайтингу. Крім того, Зорро – костюмований герой, а це означає, що він не хоче, щоб його впізнали. Так само і Амелі не хоче нести відповідальність за свої добрі вчинки і робить свої справи інкогніто, намагаючись бути непоміченою.
Кінець казкової долі Амелі Пулен символічно закінчується так само, як і починається, описуючи маленькі події, які здаються несуттєвими, але мають важливе значення. Зрештою, те, що ми очікували як розв'язку містичного чи потойбічного фіналу, насправді виявилося дуже повсякденним. Але саме це й було метою фільму, який з самого початку вказував на те, наскільки важливими і навіть казковими є дрібні деталі та звичайні речі, яких ми часто не помічаємо. Ми більше цінуємо те, що дарує нам грандіозні відчуття, викликає захоплення. Проте всі найцінніші почуття можна знайти в найменших радощах, у деталях, які не обов'язково змінять наше життя, але мають потенціал прикрасити мить. Цікаво, як доросле життя Амелі Пулен так відрізняється від її дитинства. Брак любові та соціальної взаємодії став причиною її сором'язливості і до певної міри дистанціювання від людей. Однак це не прирекло її на повну ізоляцію. В дорослому віці вона змогла створити соціальні зв'язки і відкрити для себе красу допомоги іншим. Однак найціннішим уроком стало усвідомлення того, що її вчинки чи дії не обов'язково мають бути надзвичайними чи величними, щоб щось означати чи бути по-справжньому корисними. Фільм вчить нас, що ми повинні бути незабутніми через наш вплив на життя інших людей, а не через мотлох, який ми залишимо по собі. Амелі – це нагадування про те, що ми маємо силу робити людей навколо нас щасливішими, про те, що історії кожного з нас переплітаються між собою і є цінними та важливими не всупереч, а завдяки нашим відмінностям. Жоден огляд не може бути повним, якщо не розібрати символізм та приховані сенси, які містить в собі фільм. І почати варто з імен. Головна героїня Амелі Пулен має ім'я та прізвище, які багаті на символізм. Пулен, а правильніше Пулан, перекладається з французької як лоша, тобто дитинка конячки. А в цьому фільмі кінь символізує бажання, свободу та імпульсивність.
Щастя, як велогонка Тур де Франс. Промчить і немає. Не прогавте свій шанс.
Кінь символізує свободу та дію, в той час як лоша, ще молоде і боязке, символізує бажання, але не дію. Так само і Амелі, яка не хоче залишитися на самоті, але не наважується підійти до Ніно.
Le temps n'a rien changé.
Минає час, Амелі, як завжди, самотня.
Amélie continue à
Звичайна дівчина ризикнула б зателефонувати йому і одразу би зрозуміла, чи варто продовжувати мріяти. Це називається перевірка реальності, але Амелі не наважується на це та придушує своє бажання. Як і її батько, який хотів би подорожувати, але тільки спостерігає, як його бойовий гном втілює мрію свого хазяїна. Дівоче прізвище матері Амелі підкреслює її авторитарність. До заміжжя вона мала прізвище Фуе, що перекладається як «батіг».
Щоб здійснити свої бажання, Амелі не має іншого вибору, окрім як піти на справжній ризик, зіткнувшись з реальністю. Амелі – ім'я германського походження, корінь якого «амаль» означає працьовита, старанна, відважна. Саме ця сміливість знадобиться їй для здійснення своїх бажань. Проте це стане можливим тільки за участі сусіда Раймонда Дюфаєля. Ім'я Раймонда походить з давніх германських мов, воно складається з двох елементів. Раген означає рада-порада, мюнт означає захист, охорона. Тож Дюфаель стає радником в її житті та захисником від страхів.
Дій. Не спи. Прошу тебе.
Амелі працює офіціанткою в бістро «Два млини», чиї відвідувачі та працівники мають певні проблеми. Бістро «Два млини» символізує страждання інших, які Амелі намагається полегшити.
Як Дон Кіхот, вона билася з невтомним вітряком людського горя.
Прізвище Кенкампуа походить від старофранцузького та символізує собою заклик мірошника, що запрошував селян прийти, щоб їхнє зерно зважили і змололи. Іншими словами, це прізвище означає щось на кшталт «прийти до млина». Тож Ніно відгукується на заклик Амелі та приходить до двох млинів. Ім'я Ніно походить від іспанського слова «ніньо», що означає «маленький хлопчик». Як і Амелі, він живе у світі фантазій та уяви. Ніно колекціонує фотографії незнайомців та працює в кімнаті страху і секс-шопі, двох місцях, де уява і фантазія мають бути дуже активними. Тож світогляди Кенкампуа та Пулен створюють в цьому плані перспективний союз. Релігія також має символічне значення у фільмі. Коли Амандін Пулен виходить з собору Нотр-Дам-де-Парі, на неї падає туристка з Квебеку. Символічно, що портал, з якого виходить мати Амелі, називається порталом Діви Марії. Відповідно до церковних традицій, він відтворює смерть Діви Марії та її потрапляння до раю, де вона стає королевою неба. Ця сцена була натхненна реальною подією, але в якій ролі змінилися. Дійсно була канадська туристка, яка загинула через відчайдушну француженку в подібних умовах в 1983 році. В документальних хроніках Амелі Пулен зображена як свята. Вона допомагає нужденним, одягається як релігійна людина і сама вважає себе святою. І якщо подумати, то навіть стосунки між Ніно та Амелі керуються містичною силою. Альбом, який загубив Кенкампуа, було втрачено через те, що він не зміг наздогнати таємничого чоловіка з фото. Перед цим його затримали віряни. І після цього Амелі просить Ніно зустрітися з нею на Монмартрі, де знаходиться базиліка Пресвятого Серця – Сакре-Кьор. Всі ці елементи додають історії релігійний вимір і дають нам зрозуміти, що це не просто збіги. Ледь не забув подякувати спонсорам.
Що тобі казали про подяку спонсорам?
Ніколи, ніколи про неї не забувати.
А тепер повтори.
Не забувати дякувати спонсорам.
Très bien, très bien.
Вісуал.
Окрім чудового сюжету, фільм також вирізняється своєю унікальною естетикою та винятковим використанням кольорів. Амелі зробила значний внесок у кінематограф завдяки майстерній роботі з кольором та відтінками, але ризиковані рішення виявилися вдалим художнім вибором. Ці кольори не були повністю досягнуті під час виробництва. Ключову роль у тому, як ми їх бачимо у фінальному продукті, відіграла інтенсивна кольорокорекція. Натхненням для основних кольорів Амелі стала робота бразильського художника Хуареса Мачадо. Ви навіть можете побачити його картини на стінах кімнати Амелі. Кожен аспект життя героїні був ретельно опрацьований з особливою увагою до деталей. Червоний колір символізує ніжну натуру та теплу особистість Амелі. Він посідає чільне місце в декорі її квартири і є основним акцентом в її вбранні. Зелений колір слугує контрастом до рясних червоних тонів, створюючи додаткову кольорову гаму. Зелений символізує життєву силу і створює контраст з переважно теплими і насиченими кольорами, присутніми в декораціях. Наявність двох домінуючих кольорів не є унікальним для Амелі. Цей прийом можна спостерігати і в багатьох інших фільмах. З точки зору колірних схем і класифікації кольорів, Амелі часто порівнюють з подвійним життям Вероніки, яка є ще одним французьким фільмом, знятим за 10 років до Амелі. Ці картини часто порівнюють, оскільки вони мають дуже схожу колірну гаму червоного та зеленого. Це поширена тенденція в художньому оформленні знімального процесу – обирати один колір як основний акцент у декораціях. Такий колір стає помітним і привертає увагу аудиторії. Другий колір часто обирають для створення контрастного ефекту, додаючи візуального інтересу та покращуючи загальну естетику. Хоча використання одного кольору з часом може стати монотонним, чорнобілі фільми пропонують унікальну перевагу в тому, що вони зосереджують увагу на об'єктах у кадрі, не відволікаючись на інші елементи, які можуть бути привнесені кольором. Відтворення цієї особливої якості чорно-білих фільмів було складним завданням на ранніх стадіях розвитку кольорової кінематографії. Сьогодні подібний ефект досягається завдяки використанню двох ретельно підібраних кольорів. Такий двоколірний підхід створює візуально цілісне та захоплююче середовище, яке відображає світ персонажів. Завдання художника-постановника – допомогти режисерові візуально розповісти історію. Крім квартири Амелі, це також дуже добре видно в апартаментах Коліньйона. Як тільки ми заходимо туди, ми бачимо виснажливий масив земляних та болотних тонів. Це кольори традиції і стабільності, які створюють важкий і млявий настрій.
Будинок доглянутий і чистий, матеріали суворі, а лінії прямі. Симетрія всюди. Капці 42-го розміру акуратно поставлені один з одним поряд з кріслом. Старомодні шпалери і прикраси передають давно сформовані звички. Це будинок самотнього чоловіка, того, хто знаходить комфорт в рутині, структурі і передбачуваності. Таким чином, декорації можуть нам сказати більше про персонажа, ніж він сам. Оператор віддає перевагу 18-мм і 25-мм фокусному об'єктиву Super 35 зі співвідношенням сторін зображення 2,39 до 1. Жан-П'єр Жене любить суперширокі кути, ширші, ніж більшість режисерів. Він може обрамляти персонажів, закриваючи їх на передньому плані, показуючи нам світ, в якому вони живуть. Це спотворює риси обличчя таким чином, що надає їм певну комічність. Однією з технік, яку широко використовує Жан-П'єр Жене, є поява персонажа в кадрі, що натхненно безпосередньо Серджіо Леоне. Герої фільму часто дивляться в екрани телевізорів, нагадуючи нам, що саме це ми і робимо в даний момент. Персонажі також дивляться на навколишній світ через телескопи, фотоапарати чи біноклі. Ці кадри є нагадуванням про обмеження кінематографа та пам'яткою про те, що ми є не активними учасниками, а пасивними спостерігачами. Жан-П'єр Жене може використовувати візуальні ефекти в обох напрямках – темний або веселий. Він робив темряву з делікатесами і чужим. З Амелі він перевертає все на 180 градусів і відправляється у барвистий веселий світ, де можуть відбуватися тільки хороші речі. Давайте подивимося правді в очі. Це світ, який ми всі хочемо мати. Тож подібні казки для дорослих є свого роду можливістю втекти від реальності без шкоди для здоров'я. Кіно частіше характеризують як розвагу, ніж як витвір мистецтва. Амелі є доказом того, що воно може бути і тим, і іншим. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.